Всім привіт! Нарешті всіх вітаю з початком літа, з теплими сонячними днями. Не знаю, як у вас, у нас було аж занадто багато дощів, тому травень був таким похмурим, сірим та сирим. І я так боялася, що моя відпустка якраз припаде на таку погану погоду. Але дякувати Богу, наче на кнопку хтось натиснув, і першого червня розпочалось неймовірне, прекрасне, але в той же час спекотнє літо. Тому час вже підготовлювати свою добірочку і рятуватися від спеки. Як я завжди кажу, якщо в добірці є Шанель, то, звичайно, почнемо саме з Шанель. І перший аромат в моїй добірці – це Шанель номер п'ять, версія Льо. Якщо ви не знайомі саме з серією п'ятірки, то варто знайомитись саме з цим парфумом, бо, звісно, там є альдегіди, всім відомі шанелівські, але ця версія така легка і вона, наче як цей флакон. Вода набрана в склянку і вона освіжає. Аромат альдегідний, свіжий, цитрусовий. Був створений у дві тисячі шістнадцятому році, і він в той час був наче налаштований на молодь, щоб розширити ще більше аудиторію. Коли ви перший раз вдихаєте цей аромат, вас зустрічає неймовірна кількість цитрусів. Тут є і лимон, і бергамот, і мандарин, апельсин, лайм, і ще й в поєднанні з альдегідами та неролі. Аромат такий дзвінкий, такий яскравий. І він дійсно втамовує спрагу. Перший раз, коли його спробувала, мені взагалі здалося, що в склянку налили холодної води, і по ній стікає такий конденсат, і в самій воді долька лимону чи огірок, таке свіже, безалкогольне мохіто. Дуже такий він свіжий і здається, що цей аромат, от, наче такий холодний душ. Не треба боятися, що це п'ятірка, це та Шанель, яка дійсно створена для спекотної погоди. Ще один аромат в моїй добірці теж Шанель, але це Chanel Chance Eau Vive. Жива вода. Я казала, якщо ви не знайомі з п'ятіркою, варто познайомитися з версією Льо. А якщо ви не знайомі взагалі з Шанель, то варто знайомитись саме з серією Шанс. Там є багато ароматів на різний смак, тому можна обрати будь-який.
Стосовно цього аромату, я взагалі перший раз подумала, коли познайомилась з ним, що це новинка. Але аромат був створений у дві тисячі п'ятнадцятому році, і це таке моє упущення. Але справа в тому, що дуже часто зустрічала різні репліки, аналоги на Шанс, Тандер або Фреш. Вів я ніколи не бачила. І тому, коли перший раз познайомилась з ним, він мене вразив, бо я його ще ніколи ніде не відчувала і взагалі не знайома була з цією композицією. Це цитрусовий і, на мій смак, навіть трошки пудровий аромат. Якщо Chanel номер п'ять L'Eau можна і краще використовувати вдень, бо він так освіжає, він дзвінкий, легкий, то Chance Vive на мене краще використовувати ввечері. Вперше я його відчула, здається, взимку або на початку весни холодної. І в той час він мені здався таким, наче кашеміровий якийсь шарф, ось таке відчуття, що довкола вас ця вся аура. Так, він цитрусовий, але тут більше відчувається така солодкість червоного апельсину, а потім поєднання жасміну, мускусу і ірису, воно наче втамовує усю цю літню двіжуху. І коли день уже йде до кінця, сонце спадає, то хочеться відчути якогось спокою, взяти з собою на вулицю прохолодні напій або морозиво і насолоджуватись цим теплим літнім вечором. Chance Vive створює таку спокійну атмосферу, але при цьому він життєрадісний, він дзвінкий за рахунок своїх цитрусів. Дуже такий жіночний, хоча я десь читала, наче його ще рахують як унісексом. Не знаю, треба якось спробувати на чоловічій шкірі, як же він буде звучати. Але не могла пропустити цей аромат і хотіла з ним поділитися, бо це особисто моя така знахідка, і хотілося вам розповісти, що він вартий своєї уваги, і Chance Vive взагалі така скарбничка цікавих різних нот цитрусів, пудровості та деревини. Ще один аромат, але це вже Yves Rocher Sel d'Azur. Аромат із серії авторських ароматів був створений у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і в мене ось такий старий ще випуск з такою наклейкою. Він був зазначений як унісекс. Цитрусовий, деревний, ароматичний. В піраміді тільки три ноти – грейпфрут, кедр та ветивер. І він дуже гарно звучить як на жінках, так і на чоловіках. От особливо в мене дійсно це парфум відпустка, бо коли я його перший раз придбала, Я його брала якраз з собою до сестри в Одесу. І от в мене атмосферу він створює дійсно таку для відпочинку, для засмаги, для прогулянок по набережній. І тут навіть оця картинка, вона дійсно передає всю цю атмосферу. Дивіться, яке гарне синє море, скали, розпечене сонце, наче долька лимону, і ті дерева, які ростуть тільки на морі. Тому саме цим парфумом можна себе перенести в таку відпускну атмосферу. Ще один аромат від Yves Rocher – це вже Naturelle. Я думаю, хто знайомий з Yves Rocher, знає вже цей аромат, він наче класика, особливо класика літа. Аромат був створений у дві тисячі восьмому році. Це цитрусовий, трохи фруктовий і, як на мене, свіжопряний. Бо поєднання цитрусів, лимону, бергамоту з долькою зеленого яблука робить аромат таким свіжим, легким, зеленим, але ще тут є чорнобривці. І вони якраз і додають цієї пікантності і роблять аромат трошки гіркувато-терпким. Знаєте, на літо якраз і хочеться такої свіжості, але трошки з горчинкою, бо, як на мене, солодкість вона наче п'янить. Розчиняєтесь у всій цій атмосфері. А от якраз зелений, терпке, цитрусове, воно підбадьорює, воно навпаки якраз енергії додає і мозок не плавиться від цієї спеки. Такий аромат доречний не тільки на роботу піти, чи в гості до когось, чи взагалі просто погулятися, але ще й в якихось урочистих заходах. Бо цей аромат, він іншим подобається, він інших заряджає. Коли хочеться, знаєте, наче всіх довкола освіжити. Тому повертайтеся до джерел, до тих ароматів, які вам подобались ще в нульових. Особливо для мене це теж таке відкриття, бо я його знала тільки по картинкам, по рекламам. В мене його не було, а цей аромат, якщо не помиляюсь, моїй старшій сестрі подобається. І коли почала вже так продавати аромати і всіх запрошую до себе в Instagram, в Telegram, в мене спитали, чи є в мене це Naturelle. Коли вже десята дівчина спитала, то я вирішила, та гай, то треба вже замовити собі. І я пожалкувала, що я раніше з ним не була знайома отак тісно. Тому користуюся і з величезним задоволенням, і це дійсно таке Коктейль свіжості, цитрусовості і пряності в одному флаконі. Заговорила за старі парфуми. Якщо Naturelle дві тисячі восьмого, то Moschino Funny аромат дві тисячі сьомого року. Це цитрусовий, свіжий, зелений аромат. Яке ж гарне поєднання тут солодкого апельсину, зеленого чаю та порічки. Я в такому захопленні, особливо на літо. Цей аромат, він створює таку атмосферу відпустки, відпочинку. Чесно, його не хочеться вдягати на роботу. Його вдягнув і все. Про яку роботу думаєш? Думаєш тільки про якусь річку, про якийсь басейн чи взагалі про якусь зустріч з друзями. Він дуже гарний саме на літо, саме на відпустку. І мені так подобається цей флакон. Коли сонце світить, я вже колись розповідала, як же гарно проміні сонця виграють на цьому флаконі. Створює таку ілюзію, наче ви на дні океану. Можливо, колись бачила, особливо коли там знімають Discovery і подорожі в океані з аквалангом. Оце в мене така раз асоціація. Сонце світить, через цей флакон пробиваються проміні сонця і гарно виграють саме з цим кольором флакону. Так що Фані підіймає настрій і якраз створює атмосферу такого драйву, відпочинку та відпустки. Ще один аромат, який створює атмосферу відпочинку та відпустки, це Lanvin A Girl in Capri. Парфум був створений у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це цитрусовий, ароматичний, морський аромат. В піраміді мені подобається, що тут є морські ноти. Він по звучанню дуже-дуже мені нагадує на Moschino Funny. Але за рахунок цих морських нот, о, дійсно таке відчуття, наче не парфум на вас, а десь просто вітер віє якийсь аромат квітів і цитрусів саме на морі. І поєднання цих морських солоних, холодних ноток з цитрусами якраз і створює оцю всю атмосферу, наче ви просто відпочиваєте на морі. Якраз і назва A Girl in Capri, що дівчина не на роботі, не вдома, а десь на острові п'є коктейль, відпочиває і насолоджується цією всією атмосферою. Тому якщо у вас нема можливості, ну, зрозуміло, то зараз війна, в нікого немає можливості, нема можливості навіть виїхати просто за місто чи на річки десь побувати, чи взагалі у село поїхати. Просто подалі від цього урбанізму, від всього руху транспорту, людей. Тому оцей аромат може хоча б на хвилину вам створити атмосферу відпустки, відпочинку і трошки забутися, відчути, насолодитися дійсно літо в усіх його проявах. Так, і ще один аромат, рятівник на літо, це в нас Elizabeth Arden Green Tea. Я думаю, цей аромат не потрібно представляти, щось про нього розповідати, бо це вже дійсно літня класика. Його більшість людей знає, ним користується і вже роки він стає лідером саме в добірках на літо. Парфум був створений в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, цитрусовий, свіжий, зелений, ароматичний, неймовірне поєднання зеленого чаю та цитрусів. От цей аромат, він дійсно як рятівник. Коли хочеться пахнути і не знаєш, що використати, використовуйте зелений чай. Це і вам піднімає настрій, і оточуючим подобається, бо в таку спеку, якщо немає там кондиціонера чи вентилятора якогось, то оцим парфумом можна трошечки як розрядити це спекотне повітря. Ще в п'ятнадцятому, в шістнадцятому році в мене був аромат «Зелений чай» від Yves Rocher. Така величезна банка. І коли він скінчився, ну, бо він у мене був як на щодення, просто полівашкою. А потім, коли я почала збирати свою колекцію, я щось за нього згадала, думаю, та треба його замовити. І щось я з іншими знайомилася, знайомилася ароматами, і коли я натрапила на зелений чай від Elizabeth Arden, то я зрозуміла, на що мені Yves Rocher, якщо ось ідеальний зелений чай. Дійсно класика. Мені ще так подобається, коли я от зустрічаю, перелистую Cosmopolitan і зустрічаю ту рекламу з Кетрін Зета Джонс з цією парасолькою, в такі зелені суконьки. Ось він такий тендітний, легкий, елегантний і він дійсно ненав'язливий. Він і вам створює атмосферу таку свіжості, і рештам подобається. Я коли його чую на інших жіночках, то в мене зразу підіймається настрій. Це аромати Роками, роками, я думаю, ще й буде іншим подобатись. Ось така в мене сьогодні добірка цитрусова, свіжа, зелена. Не знаю, як у вас, у нас доволі таки спекотно, вже тридцять плюс. І хотілося з вами скоріше поділитися своїми знахідками, своїми рятівничками, бо ну, в таку погоду дійсно варто користуватися якимись легкими, ненав'язливими ароматами, щоб і вони і вас не душили, і іншим людям не заважали. Ті, хто полюбляють важкі, наче кірки Бакара Руж, якщо ви дивитесь це відео, благаю вас, почекайте, будь ласка, до прохолодної погоди, ну це ж якесь суцільне катування. Не варто. Подивіться моє відео, надихніться і заходьте до мене в Instagram, на Кремчик, мене можна усюди знайти, я з вами з радістю поділюся і зможете щось для себе дійсно відкрити, окрім цих нав'язливих дифузних ароматів. А вам, дівчата, якщо у вас є якісь свої теж знахідки, рятівнички, буду дуже вдячна, якщо зі мною поділитесь в коментарях, бо хочеться ще більшого такого асортименту мати, хочеться якось себе ще більше налаштовувати на таку бадьорість, бо дійсно спека наче плавить мозок і не хочеться нічого не робити, нічого, взагалі немає ніякого бажання. Тільки оці аромати якраз підбадьорять, тому якщо у вас є якісь свої знахідки, то рада буду почути, познайомитись і скористуватися. На сьогодні в мене все. Гарного всім дня, мирного і тихого, і вже до наступних зустрічей. Па-па!